Ультразвукове дослідження з доплерографією органів калитки – це комплексне дослідження органів калитки, що включає в себе власне ультразвукове дослідження, яке допомагає виявити структурні зміни в яєчках, придатках яєчка, яєчок, оболонках яєчка та судинах яєчка. Можливо виявити кісти, пухлини, травми, надмірне скупчення рідини між оболонками яєчка. І другим етапом є доплерографія судин яєчка, яке поділяється теж на два розділи. Перше – це дослідження артерій яєчка та тестикулярної артерії, а також внутріяєчкових артерій, та дослідження вен яєчка, вен лозоподібного сплетіння, розширення їх, зворотній кровоток в них і допомагає в діагностиці варикоцеле, яке може суттєво порушувати фертильність чоловіків. Це особливо важливо для діагностики варикоцеле і для визначення показів для оперативного лікування.